Привіт, друзі! Тема сьогоднішнього уроку називається Reflexive Pronouns. І давайте звернемося до Cambridge Dictionary, щоб подивитися, що ж таке reflexive pronouns. Reflexive pronouns end in self or selves. They refer back to the subject forms of personal pronouns I, myself, you, yourself, he, himself, she, herself, it, itself, we, ourselves, це множина, you, також множина, plural, yourselves, і they, themselves. Перших п'ять – це singular, тобто однина, і других три – це множина, тобто plural. І тепер давайте розберемо використання reflexive або зворотніх займенників в англійській мові. І перше правило: ми часто використовуємо зворотні займенники в англійській мові, коли підмет і додаток у реченні – це одна і та сама особа. Давайте подивимось на приклади. You should take care of yourself. Підмет у нас you, subject, і yourself – це додаток або object англійською. Це одна і та сама особа. You should take care of yourself. Другий приклад. She blamed herself for the mistake. Знову у нас підмет she, subject, і додаток або object англійською herself. Це одна і та сама особа. She blamed herself for the mistake. Друге правило полягає в тому, що в деяких мовах певні дієслова є зворотніми, але в англійській такими не являються. Наприклад, he washed his hands. Дієслово wash в англійській мові не вимагає зворотнього займенника, як в інших мовах. Так? Тобто ми не можемо сказати not he washed himself. Ми не можемо сказати, тому що wash не вимагає після себе зворотнього займенника. Ще один приклад. He shaved this morning. Shave – це дієслово, яке не вимагає зворотнього займенника, і тому ми не можемо сказати he shaved himself. Ще один приклад. She dressed quickly. Дієслово dress не вимагає після себе зворотнього займенника, і тому ми не можемо сказати she dressed herself.
Третє правило стосується слова enjoy. Enjoy використовується із зворотнім займенником, якщо після нього немає іншого додатка. Наприклад, enjoy your meal. Enjoy what? Your meal. Це додаток. Тому після enjoy ми не вжили ніякого зворотнього займенника. Але якщо після enjoy у нас немає додатку іншого, то ми будемо використовувати зворотній займенник. Наприклад, did you enjoy yourself at the party? Enjoy немає іншого додатку, тобто ми не вказуємо насолоджуватись чим, тому ми вживаємо yourself. Did you enjoy yourself at the party? Чи сподобалась тобі вечірка? Ще одне правило. Ми можемо використовувати зворотні займенники після більшості прийменників, окрім прийменників місця. Давайте подивимось на приклади. He looked at himself at the photo. Він подивився на себе. Прийменничок at ми можемо вжити зворотній займенник. Ще один приклад. I'm responsible for myself. Я відповідаю за себе. Знову ж таки, прийменник for ми можемо вжити зворотній займенник. But, але згадуємо, що ми не можемо використати зворотні займенники після прийменників місця. Наприклад, she put the bag next to her on the seat. She, her і прийменник місця next to. Так? Ми не можемо сказати she put the bag next to herself on the seat. Після прийменників місця використовуються об'єктні займенники, тобто object pronouns. І тому напишемо not next to herself. Так буде неправильно. Наступне правило. Ми можемо використовувати зворотні займенники для підсилення підмета. Наприклад, we baked the cake ourselves. Ми спекли торт самі, тобто без іншої допомоги. Ourselves використовується тут для підсилення підмета. І ще один приклад. I fixed the computer myself. Знову ж таки, ми підсилюємо підмет I за допомогою myself. I fixed the computer myself. Я сам поремонтував комп'ютер, тобто мені ніхто не допомагав. І останнє правило. Ми можемо використовувати зворотні займенники також в значенні самостійно або наодинці, без нікого. В такому випадку ми будемо використовувати конструкцію by плюс зворотній займенник. Наприклад, she traveled by herself. By herself підкреслює значення, що вона подорожувала сама, тобто вона не мала іншої компанії.
І ще один приклад. He went to the movies by himself. Та сама ситуація, він пішов в кіно сам, без інших людей. By himself. І так, давайте ще раз повторимо. Англійською зворотні займенники перекладаються як reflexive pronouns. І давайте їх ще раз повторимо. Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves. І правила. Перше правило. Ми використовуємо зворотні займенники, коли підмет і додаток в реченні один і той самий. You should take care of yourself. She blamed herself for the mistake. Друге правило, що ми не використовуємо зворотні займенники з деякими дієсловами, які в інших мовах використовуються із зворотніми займенниками. Наприклад, he washed his hands, not he washed himself. He shaved this morning, not he shaved himself. She dressed quickly, not she dressed herself. Третє правило стосується дієслова enjoy. Тобто, якщо після enjoy стоїть якийсь додаток, тоді зворотній займенник не використовується. Наприклад, enjoy your meal. Але ж, якщо у нас немає іншого додатку, тоді після enjoy ми використовуємо зворотній займенник. Did you enjoy yourself at the party? Наступне правило стосується прийменників. Після більшості прийменників ми можемо використати зворотній займенник, як у прикладі. He looked at himself at the photo. I'm responsible for myself. Але якщо це прийменник місця, то тоді ми використовуємо об'єктні займенники, а не зворотні. Наприклад, she put her bag next to her on the seat, not next to herself. Наступне правило, коли використовуються зворотні займенники для підсилення підмету, тобто коли ми хочемо підкреслити, що ми щось зробили без допомоги інших. Наприклад, we baked the cake ourselves. I fixed the computer myself. І останнє правило, коли ми хочемо сказати, що ми робимо щось наодинці, тобто без інших людей поруч. She traveled by herself. He went to the movies by himself. І в такому випадку ми також використовуємо by плюс зворотній займенник. Це все на сьогодні. Зустрінемось у наступних відео.